Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пам'ятаєте, ми робили якось розклад, здається, в неділю він був. І я там попросила вас, дуже вам дякую за те, що ви нагадали. І ваше запитання, буквочка В, тому що я не можу, бачите, ось я зараз вам покажу. Ось я вам покажу, бачите, я зробила скріншот, і мені тільки буквочка В показує. На жаль, нічого інше. Чи залишилися патріоти на ставці, на ставці Верховного Головнокомандуюча, чи одні зрадники? Оце я просила вас подивитися. Двоє чи троє людей е- написали, нагадали. Дякую вам за це. Слухали ви уважно. Значить, вас цікавить це запитання. Так. Цікавить. Бачите, мала кількість, але цікавить. Когось цікавить, когось не цікавить. Гаразд. Мене теж цікавить. Будемо дивитися, чи залишилися патріоти на ставці Верховного Головнокомандуюча, чи навпаки одні зрадники. Ви знаєте, хтось є ще, хтось залишився, але на них іде тиск. На них іде тиск, і вони мовчать. Угу. Є, але їх дуже мало. Там, знаєте, скажу так, відверто скажу, вони мовчать, вони навіть слова не кажуть. Є. А може, мені здається, чомусь одна людина. Зараз я конкретніше запитаю. Зрадники чи є патріоти? Є, бачите? Ну, як мінімум, одна людина там точно є. Це не, це не жінка, не обов'язково жінка, але ми її знаємо, цю людину. Ось тут мені теж показало, що є хтось, не, не тільки ті, хто, скажімо так, ну, працюють на владу. Це от людина, яка просто тупо заробляє гроші. Їй плівать, які вона рішення е, буде приймати. Ось ця карта говорить про якусь патріотичність, але на них іде тиск, і вони сидять мовчать. Тут по дияволу, можна сказати, тут такі, м- такі речі там відбуваються, що ви навіть собі уявити не можете. Бачите, і ось ця карта теж говорить, що а, мало є. Ось якщо взяти зрадники, ну, половина там точно є зрадників, але зараз ми давайте... Там на розтяжці, більшість на розтяжці, більше проплачених, більше тих, хто байдужих взагалі до України. От давайте я так скажу, байдужих до України. Їм головне ресурс. Ось патріоти, так?
Мало, дуже мало, дуже мало. Дуже мало. Вони просто сидять, бездіяльність. Там йде в них бездіяльність. Вони лише спостерігають. Ще раз говорю, там одна людина. От у мене чомусь інтуїтивно йде там якась одна людина. Якась одна людина. Ось такий розклад. Це те, що ми хотіли бачити. Хм. Одна людина. А ну давайте, має ця людина а, якесь відношення до Залужного? Чи залишилась ця людина ще, а, як сказати, лояльна до Залужного? Давайте це ще подивимось. Думаю, що... Думаю, да. Думаю, да, що це людина лояльна до Залужного. На дні колоди йде. Тобто ця людина, я так розумію, розповідає Залужному. Все, далі ми не будемо робити розклад. Не буду зараз казати, хто це є, ну я і не питаю конкретно. Ось, але ця людина, бачите, домовленість є з Залужним, і це дуже велика небезпека, тому що що буде, якщо викриють цю людину? Давайте так, що її чекає, якщо її викриють? Тому що ось тут дві карти. Якщо хтось про це дізнається, тому вона бездіяльна. Я тепер розумію, тому вона бездіяльна, вона докладає все Залужному. Що буде з цією людиною, якщо її викриють? Ой, ну дуже недобре буде. Бачите? Ізгнання. Тут буде ізгнання конкретно. Можуть навіть знищити. Знищити фізично. Ось, тобто людину можуть і за грати навіть запроторити по цій карті, щоб ви розуміли. Тут дві п'ятірочки. Тут цій людині можуть запропонувати якісь винагороду, щоб вона працювала потім на владу. Ось як я тут бачу. Тут можуть запропонувати: або тебе знищимо, або ти працюєш на нас. Вибирай. Тут, знаєте, якось так може бути навіть. Гаразд, мої дорогенькі, важкі часи в Україні зараз. Бережіть себе, мої любі. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, за підтримку, за те, що ви критично думаєте, логічно думаєте і маєте голову на плечах. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А ми тільки разом переможемо. Все буде Україна!